Російський постпред в ООН Небензя у себе в телеграм-каналі оголосив, що український контрнаступ вже закінчився і російська армія перейшла до активних бойових дій по всій лінії фронту. Цю заяву постпред зробив якраз у розпал боїв під Авдіївкою, де російські війська справді кілька днів поспіль атакують, але щоразу зазнають величезних втрат власної піхоти. Схоже, російське командування повернулося до старого нового наказу Путіна вийти на адмінкордони Донецької області за будь-яку ціну. Тепер вже хоча б до 31 грудня. Подробиці далі у цьому відео. Про те, що у російських військ, скоріш за все, новий наказ вийти до кордонів Донецької області до нового року, повідомив голова Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш у ефірі Українського радіо. Місто та українські позиції навколо росіян постійно атакують з 10 жовтня. На втрати не звертають уваги. За попередніми даними, лише під Авдіївкою за ці 5 днів нескінченних штурмів вони становили 3 тисячі особового складу.
Так вони поклали людей, ну але враховуючи те, що їхній контингент в Україні до 500 тисяч, я так зрозумів, що вони готові класти не 3 тисячі, а й 30 тисяч, і 40 з того контингенту, що є, оскільки вони вважають, що це буде не настільки болячі втрати для них, чи не настільки загрозливі, як з розрахунку на те, що вони все-таки сподіваються до заходу зими мати якісь успіхи. Ну і паралельно те, що завжди всі говорять, що вони сподіваються відтягнути частину наших резервів або військ прямого південного напрямку для того, щоб все-таки послабити тиск нашої армії, власне, на південних рубежах.
Наразі в Авдіївці залишаються 1620 мешканців. Через постійні обстріли російської артилерії неможливо узгодити гуманітарні коридори для евакуації населення. Протягом тижня вдалося вивезти лише 7 людей.
Они использовали тактику огненного вала, которую они использовали в Северодонецке, в Лисичанске, в Попасной, в других, в Бахмуте. То есть уничтожается практически город артиллерии, а потом туда уже идет пехота. Но для этого, ну, даже при массированном артиллерийском обстреле, чтобы, ну, по большому счету, превратить город, ну, в руины или наполовину в руины, нужно такие обстрелы проводить, ну, 2-3 недели, как было в Северодонецке, Лисичанске, Попасной. Для этого нужно, естественно, большое количество снарядов. У россиян такого количества снарядов уже нету.
Зараз вогневий вал під Авдіївкою справді трохи стих. Отже, знову російське командування перейде до хвильових атак піхоти. Щоб зробити Авдіївку черговою своєю скріпою, знімають резерви з інших напрямків.
Там получается, ну, как бы не такая плотность обороны. Но вот, например, скорее всего, с Марьинки они переправляли в Авдеевку, поэтому <laughs> в районе Марьинки мы начинаем наши контр- или наступательные действия. Ну, скорее всего, почему там? Ну, скорее всего, потому что они оттуда, в том числе оттуда, сняли часть войск для того, чтобы перекинуть их на Авдеевку. Ну, вот Мы это понимаем, мы это анализируем, учитываем. И там, где они ослабили линию фронта, там, естественно, мы будем наступать. Если бы это было военное решение, то выйти на такие-то, такие-то рубежи, которые удобны там для дальнейших каких-то действий, для ведения обороны или для дальнейшего наступания людей. Они точно никак не привязаны к административным границам, чего бы то ни было. Они привязаны к географическим условиям территории, на которой ведутся боевые действия. Там границ вообще нету. Граница, она нарисована на политической карте. На поле боя, в поле там, ну, вообще не имеет значения, где границы. Есть основные цели, есть господствующие высоты, есть хорошие плацдармы, есть плохие, там вообще не имеет значения, где там какие проходят области, районы, регионы, какая там. Вот это уже политические нюансы.
Саме цими політичними нюансами пояснюється цей дивний наказ до нового року захопити всю Донецьку область. Знавці закулісної кремлівської політики зараз стверджують, що Путіна дуже підбадьорила війна Ізраїлю з Хамасом, і він сподівається повернутись у світову політику, продавивши роль миротворця вже на Близькому Сході. А інтерес до української війни не те, щоб їм втрачений, але якось запалу поменшало. Тому й посипалися ці дивні заяви, що на українському фронті у Кремля вже все гаразд. Військове керівництво, здається, зовсім від цього розгубилося.
Вони переслідували декілька планів. Це перше, все-таки відсунути нас від їхньої Ясинуватської траси, тобто від Горлівки Донецька, сподіваючись про те, що це зменшить вогневий контроль над Донецьком нашій армії. Окрім цього, вони вважали, що якщо вони займуть Авдіївку, а там дуже добре, хоч і укріплений район і промзона, що в майбутньому це вони зможуть для себе використовувати для оборони. Ну і, звичайно, напевно, найважливіший момент, що вони зараз спробували чи апробувати стару нову техніку, це удари бронегруп, бронекулаки, подивитися, наскільки ми готові реагувати швидко і яка в нас скупчення на цих напрямках тої ж самої артилерії, бронетехніки, якість наших військ.
За останні 18 місяців Авдіївка витримала цілу серію штурмів та масованих артилерійських обстрілів. Про оточення міста та швидку його здачу російське Міноборони рапортувало ще у квітні. Потім чомусь передумало. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись про головні події на сході України.